Привіт. Приїхали знову з подаруночками. О, гості ваші, да.
Гості наші.
Анюти немає.
Анюта ще в театрі.
Ну, ясно. Буська, тарелочку дай для Анютки.
А, зараз. На. Це коржик, пиріжек чи що це?
О. Не, це манник такий, да.
Манник?
Манник Анютки спекла. І попробуєш, а то даже туда варенье. Виталик.
Та Віталіка не клич, я ж відео знімаю.
А, о, бачиш, який з этим самим.
Ага. Да, видно, що смачний.
Цей папка, папка, это самое, пробував, казав, що ой, дуже вкусний.
Угу.
Я манки не купила. Ладно. О, це внуку понесу.
Ну, неси, неси, внуку. Привезли ще рибку горбуша в олії. Дуже смачно. Яйця побились. Шкода.
Лекцию читала?
Я читала, поцілувала його, кажу, ти в мене один внучок.
А он что, понял?
Поняв.
Поняв, що не треба їсти кетчуп
И пиво пить?
Да, кетчуп і шметчуп.
в таких количествах.
А твой кетчуп он съел уже?
Я, ну, я привезу на другий раз, то ж є кетчуп. Майонез можна самому зробити.
А оцей гострий, чи ти вже не робив?
Нема уже.
Ні, не такого.
Гострого нема.
Теперь.
Такий то він не дуже, він отой гострий дуже їв.
Ну, острий він теж на желудок, думаю, що.
Ну, то якщо він кетчуп бере їсть чилі, то воно.
То для чого ти і кетчупи? Вони знаєш, з чого вони робляться?
Та понятно, з чого вони робляться.
З гамна там.
А колбаси?
А колбаси нашого, нашого.
Не, он дорогую колбасу надо мне купить.
Слухай, дорогая колбаса, ти те саме, що і те саме. Що ти мені розказуєш? Ти лучше купи м'ясо за двісті гривнів.
Я сегодня такую шоколадку толстую, такую, о, о, двести грамм.
Ненормальний, сто п'ятдесят гривнів.
сто пятьдесят гривен всего.
Я буду шоколадки, тут, считай, денег немає.
сто пятьдесят гривен все така, вот такая.
Это же совсем, это ж.
Це ти на, на Рождество?
Да, хотел на торт ее растопить, все.
Не надо мне шоколад, не хочу я. Не хочу я шоколада, не хочу я конфет, все.
А там вот такие кусок шоколада.
Слухай, він вообще со сладостями.
Да я их не ем, я,
Тільки, да, не їм, а сахар був вже піднявся трохи.
я для тебя только приготовил.
Не надо для меня, я сама знаю, що для меня.
Для меня не надо э, тих самих твоїх сладостей.
Ну, дуже вкусно.
Мені дуже не, не вкусно, не, не знаю, я не хочу. Я вже так, знаєш, ну, коли там може, а зараз тим більше, що желудок болить і не хочу я твоїх сладостей. А йому тільки давай сладості.
Ну, значит, значит, не хочет.
Наташ, попробуй той манник, от кусочок, от,
Та я вже каву зроблю. Ну, давай я попробую.
о- от щипни, попробуй кусочок.
Зараз почекай. Анютка прийшла з театру. А я тебе вже чекаю, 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 чекаю.
Да. Ой, на вулиці так холодно, я замерзла.
І як? Замерзла капець.
Да. Ух.
Давай курточку. Що, прям замерзла сильно? Що ви стояли біля ялинки?
Да.
А чого ви стояли там? Не зразу сіли їхати на маршрутку.
Ну, бо цей. Маршрутка ще ж їде.
І що, довго стояли?
Ну, хто дала на виріб?
А ноги змерзли?
Ну, от такі.
Ноги змерзли, а все остальне не змерзло.
Я кажу, дивися, сорок гривень.
Так, давай, грійся, заходь.
А, а ми взяли, а ми собі велику взяли,
Сподобалось тобі?
Да.
кілограмову.
Вистава сподобалась?
Угу.
То
Ти щось зняла на телефон?
Не зняла, бо там не можна було знімати.
Не можна було?
Темно було, а там треба зі спишкою знімати, бо так би не було видно.
А в коридорі ялинка там якась.
Ні, там не було ялинки, але там були я- ну, олені і багато декорацій. То я тобі покажу, це я пофоткала.
Ага, добре.
Ну, добренько, давай.
Привет.
Привіт.
Рассказывай, про что ты там бачила?
Про Скруджа.
І що, понравилося?
А где это было? В, те- в театре?
Баба хороший подарок зробила тобі.
Угу.
Це в театре было в том, в драма- драматическом, да?
Да.
Чи тут в парке?
Ні, в театрі.
Да.
А понравився театр тобі?
Да.
А на якому ти ряду сиділа?
На е, дев'ятому, але там близько було дев'ятий ряд
Ну да,
М.
біля сцени.
девятый был.
І я посерединці сиділа.
А всі діти були, чи якісь все-таки хворі і не прийшли?
Ну, не прийшла Маргарита і Максим, бо вони не йшли в театр і ну, не були.
Ні, ті, що заплатили гроші, всі прийшли? Бо там же ж були такі, що з температурою вчора, і там ще щось. Всі прийшли, так? Да?
То уже каникулы?
Боже, Аня, ти вже в мене невеста
Да. Канікули.
Да, уже девка, девка хоть куда.
вообще. Ти подивися.
Да.
Ще пару лет, да и все.
З сьогоднішнього дня зимові канікули.
Ура!
Да. Надо святкувати.
Ура!
Їсти хочеш?
Да.
Що, борщ?
А я там тобі спекла, спекла манник. Попробуй.
Угу.
А ми, слухай, в нас хліба нема, батона нема.
Ну, заедем в А Т Б там на остановке туда.
А, ну, ну то ще там трошки.
И там хлеба возьмем, и тебе шоколадку тебе купим.
Ні, ні, ні.
Ще одну?
Ні, ну слухай, він помішаний. То сто п'ятдесят, то сто сімдесят. Він шоколад. А ти без шоколаду.
Черный шоколад, он дуже полезный.
Дуже полезний.
От него сразу будешь здоровый.
Да.
Ничего не будет болеть.
Не будемо нічого ми купляти.
И хлеб даже не будем купать. Хлеб купим. Вот хлеб это больше вреда, чем шоколадки.
Да, і хліб такий оцей от.
Зараз такий хліб роблять, що там реально один вред.
Да, что?
Да, один вред з того хліба.
То лучше шоколадку взять.
Але шоколад надо чорний,
А шоколад?
Ну тут черный.
от від нього не вред, а цей молочний всякий, іменно чорний.
А там вот такой кусок, я бачив, черного, вот такой толщины и вот такой здоровый.
Ой, ага. А, вот такий, во.
Не, не, черный шоколад, так и написано.
Ні, ні, він не чорний.
Не, не этот, что я показал, там другой еще был. Ну там, не, это твой, что я тебе, а там что лежал вот такой, о, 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 вот, вот такой кавалок шоколад.
Ні, ні, він такий тонюсінький. Ні, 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 ні. Ага, триста гривень.
шестьсот. За триста хотел.
Это, со, это совсем, со, зовсім, зовсім дешевий, да, Анют?
Килограмм чи сколько? То там килограмм є, то там і шістсот буде, як по сто тридцять.
Скільки, дві години йшла е, та сама я?
Ні, півтори.
Півтори години.
Угу.
Ну, в десять двадцять вже починалась вистава.
А ви на чому? А ви на чому добиралися?
Пішком, а назад тролейбус і маршрутку.
Да? Пішком йшли? Через парк?
А що аж лучше троллейбусом сюда б доехали, да спустились бы.
То коли приїдете? двадцять п'ятого?
Не знаю.
Mm.
Так, где моя кошелка?
Ти відкривала капусту? І що?
Да, ми сьогодні відкривали і вже з'їли просто. Віталік, я трошки і дуже, да.
І що, вкусна я?
Капуста вообще.
Ну все, тогда привет, родственники.
Пока. До, до двадцять п'ятого чи ви ще раніше?
Можна робити.
Не знаю.
Ні, куди вже раніше?
двадцять п'ятого. Все, пока.
Можна робити таку капусту.
Да, дуже вкусно.
Я ж не пробувала.
А чого ти не пробувала?
Ну, не пробувала, я зробила, де й не пробувала як, я ж не відкривала.
А, дуже добре.
Да?
Угу. А якщо ще до картошки? Ну, ми з гречкою, але якщо ще до картошки, то вообще вкуснятина.
Я не знаю, скільки там зробила, пару баночок є.
Не, не цьомаю, бо ти.
Ну да, мало ли що, бо.
Давай, пока.
Все, пока. Бусюнька прийшла попить водичку. У всіх людей День Святого Миколая один раз. Я не знаю, в кого шостого грудня, в кого дев'ятнадцятого, а в нашої Анютки два рази. Сьогодні знову під подушкою вона знайшла маленький подаруночок.
Який маленький, зато смачненький.
Не маленький? Смачненький. Отакий імбирний пряник.
З коником, символу року.
І
Ось така олійка. Вона може бути як рум'яна на щіки, а може бути як на губи.
для щік.
Да. Але я не пробувала, мені кажеться, що воно так буде не класно.
Мені здається, воно буде липке. Краще хай буде на, на губи. І пахне полуничкою.
Зараз. Да, і вона так гарно все намальовано, зроблено.
Ні, головне, вона пахне і приємна.
Ой.
Ось так Анюті везе. Слідуючий подарунок буде на Різдво, потім на Новий рік. А там же й день народження. Ну, це взагалі. Везуча.
Ось такі я фотографії ще зробила в драмтеатрі, але їх дуже мало. Ось перша. Ось такі коридори, там їх там дуже багато.
Ага.
Далі ось така сцена. Ну, тут її не видно, тільки ось це.
Угу.
Отут ще такі коридори. Отака фотозона.
А ялинки не було, да?
Ні. І мій бальзам.
Це Анюта була на виставі, як вона називається? Скрудж Різдвяні історії.
Да.
Так і називається. Скрудж Різдвяні.
Ні, воно просто може називатися Скрудж, а це вже там додатково написано.
Да.
Угу.
Ну, сподобалось.
Дуже.
Перший раз була в драмтеатрі.
Там дуже гарно, там такі будиночки, зверху сніг падав, збоку там, е, як воно називається, дим ось такий.
Півтори години була вистава, а я знаю що, я сиділа і переживала, думаю, боже, хоч би не було тривоги, тоді все просто отак нанівець спортиться.
Повітряної тривоги.
І поведуть десь вас в якийсь підвал чи куди, укриття.
Укриття. У них там є укриття, але не знаю.
І будеш сидіти в тому укритті, і називається,
Да, а потім аж через десять хвилин вони, ну там ось такий голос був, вони там казали, до скільки починається початок вистави, там ще щось, і сказали, якщо повітряна тривога, то всі йдемо в укриття.
ну,
А коли тривога закінчиться, то ми через десять хвилин розпочинаємо, ну, продовжимо або розпочинаємо виставу.
дуже добре, що не було тривоги. Дуже добре, що не було тривоги. Я рада.
Угу.
Що хоча б успішно пройшла вистава.
Я дуже задоволена подарунком.
Угу. Я теж задоволена, що тобі сподобалось.
Да.
А тепер обідать.
Ура! А то я вже проголодалась.
Зголодніла.
Да.
А чого ти не з'їла той бургер? Чи як воно там називається? Булочка з сиром.
Ну, бо там так швидко, да, не було часу.
Не було часу?
Все дуже швидко так було.
Проносила в театр ту булочку.
Ми пішли в їдальню, потім там швидесенько поїли, а потім побігли на вулицю йти до драмтеатру.
Ну, все ясно, йдемо обідати. У нас сьогодні пшеничний супчик з курочкою. Тільки курочку вже Анюта з'їла. Бабусин манник.
Ось такий супчик у мене тут чекає.
Да, Анюта не може без першого. Я, наприклад, не борщ, не суп не їм, я просто його не хочу.
Чому? Він такий смачний.
Я не знаю.
Я обожнюю ось цей суп.
А вона, якщо я не зварю хоча б один день, все, їй нема що їсти. Суп, борщ є?
Угу.
Нема. Все, дитина страждає.
Ще гаряче.
Гаряче. Ну нічого, почекаєш. А Анюта тут перед Новим роком згадала про свою лялечку Luvabella. Я їй подарувала її на Новий рік. Точніше, не я, а Дід Мороз. Вона сміється, плаче, ікає, я не знаю, кавкає, п'є з бутилочки, молочко п'є. Щось не хоче, а не хоче. Ось яка вона у нас. Дуже прикольна ляля. Така, як жива, в неї личко силіконове. Ой, сосочку взяла, вона не завжди бере. А ще коли її лоскочиш, вона сміється, вона зараз виплюне, глянь. Виплюне, а? А ну полискочи. Сміється. А я так переживала, що вона вже не буде працювати. Ми її, напевно, роки три чи чотири не включали. Ні, ну на погрімушку вона не реагує. А ти так її підніми отак. Вона теж так, ну отак, як дитинку, отак, да.
Її так і звать Luvabella. Це така е, назва самої іграшки. Ну, заводська. Даню, та ми їй ім'я своє не давали.
Угу.
Така Лувабелочка. А соску вона не завжди бере, вона не хоче. Вона каже, а не хоче. Зараз буде спать, наїлась. От би мені в дитинстві таку ляльку. Зіває. О, серце стукає, чуєш?
Угу.
Я не знаю, чи на камері буде чутно. А вона ще дихає, в неї ще піднімається. Не завжди?
Да.
Да, не видно, напевно. Вона ще дихає, видно.
Все заснула.
Вона заснула.
М.
Хі. Ось така у нас ляля. Все, вона спить.
Спи.
Все, ти її заколихала.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!